У чудовому місті серед зелених парків і веселих вулиць жив маленький хлопчик на ім'я Петрик. Він дуже любив природу і завжди намагався тримати своє місто чистим. Однак одного дня, повертаючись з прогулянки, Петрик помітив щось дивне. Навколо стало багато сміття. Пластикові пляшки, старі упаковки та навіть залишки їжі лежали по всьому місту. "Ой, що ж це таке?" – запитав Петрик, згорбившись над пляшкою, що валялася біля дерева. "Наше місто стає брудним, і мені не подобається це." Петрик засмутився, адже він любив своє місто і не хотів, щоб воно стало брудним. Тоді він вирішив поговорити з мудрою совою, яка жила на старій гілці дуба в парку. Сова, почувши його проблему, промовила: "Мій дорогий друже, є чудовий спосіб змінити ситуацію. Це називається сортування сміття. Коли ми будемо правильно викидати сміття, наше місто знову стане красивим і чистим." Сова розповіла, що сміття можна поділити на чотири кольорові категорії. Жовтий контейнер для пластику, пляшки і упаковки, які можна переробити на нові речі. Синій контейнер для паперу, газети та коробки, що можуть стати чимось новим. Зелений контейнер для скла, пляшки і банки, які можна перетворити на інші корисні предмети. Коричневий контейнер для органічних відходів, залишки їжі, що стануть добривом для рослин. Петрик був у захваті. "Це ж просто чудово!" – вигукнув він. "Я розповім усім про це." Він вирішив влаштувати свято в своєму місті, запросивши всіх жителів на веселий фестиваль «Чисте місто». Петрик приготував кольорові контейнери та зробив плакати з малюнками, на яких показав, як правильно сортувати сміття.
Коли свято відбулося, жителі міста прийшли з усмішками і великим бажанням допомогти. Петрик показав, як сортувати сміття. Вони навіть влаштували веселу гру, в якій учасники змагалися, хто швидше розсортує сміття у правильні контейнери. Місто стало яскравим, чистим і красивим. З кожним днем сміття ставало менше, а радості більше. Петрик зрозумів, що маленькі дії можуть змінити світ на краще. І з того часу в місті завжди пам'ятали про сортування сміття. Петрик став справжнім героєм природи, навчаючи всіх, як важливо дбати про своє оточення і зберегти красу рідного міста.